Вона вже може перевернутися, так. І щоб ти зразу її чухала чуб. Чуб, пузо.
Ясно. Доброго дня! В ефірі інтернет-видання БУГ і я Тетяна Дьоміна. Сьогодні ми в гостях у надзвичайно талановитої, творчої, просто хорошої людини Іринки Ситник. Доброго дня!
Доброго дня.
Ірино, ти створюєш реально неймовірну красу, яку ми бачимо перед собою. Букети, але це не звичайні букети, які ти поставиш у вазу, і вони зав'януть за 3 дні і не принесуть ніякої користі. Це букети овочево-фруктові з якимись декоративними доповненнями, які можна, як то кажуть, знаєш, і в борщ, і в салат, і все. Скажи, будь ласка, скажи, як тобі прийшла така ідея і чому от саме такі букети, чому саме цей напрям?
І з'їсти. Ну, взагалі, це не я придумала і не від мене це пішло. Якось мені давно приходила ця ідея в голову, але воно так, ну, а хто його зрозуміє, що тут ж треба клієнтів, плюс, щоб це розкрутити. Ну, не для нашого маленького міста і тим більше не в моїх силах. Якось я неодноразово почала бачити в інтернеті, що починає, ну, тренд цього року, 2017-го, ці фруктові букети. Я підписана на сторінку мами Тімоті, і вона якось одного разу виставила фотографію свого сина Тімоті з букетом фруктів. І я така: о! Нарешті! І так, я, звичайно, зайшла на ту відмітку, хто це робив, і побачила, що це така маленька організація, яка ще на той час не була розкручена так сильно, як зараз. І вони почали розкручуватись, розкручуватися, і називається «О, хорошо», по-моєму, цей букет. І вони якось так розкрутилися, вони вже є в Москві, в Петербурзі, ну, по всій Росії, мені здається, десь є 5 точок, і вони, мені здається, вже десь переїжджають на інші часточки СРСР. І от я собі подумала, а я теж так хочу. І мені тим більше подобається, і тим більше така екологія у нас зараз забруднена, що ці квіти, вони, слава Богу, перегнивають, але не все, що до них додають, воно перегниває. І от я собі подумала, це ж так добре, якщо ти витрачаєш 300, то й 400, то й 1000 і більше гривень на ці букети, ти їх не з'їсиш, тому що ми не травоядні в більшості люди. І я подумала, а чого б ні зробити? Я перший букет зробила для... Ну, тим більше. На цій хвилі моя сестра відкривала магазин «Рада мама», і в неї є колега, з якою вона відкривала, Інна. А вони такі з чоловіком, смішна родина. І він каже: слухай, давай жінці моїй, а він завжди: жінко, давай жінці моїй зробимо букет з пива і з рибки. І ще й мені якраз буде.
<laughs> Так і відмітимо цю їхню історію, ну, відкриття їхнього магазину.
Угу.
Я така, ну окей, отак і був мій перший букет з рибки і пива. І так чоловік подарував своїй дружині. І я ще паралельно зробила для них, для сестри і для подруги сестри, ну і моєї подруги, з овочів, сугубо, ну там були фрукти, овочі, мені здається.
Угу.
Ну він як перший все робиться, перший блін комом, то і в мене так було. Ну, звісно, він получився такий величезний, його ледь втримувала, ну втримувала. <laughs> Тож треба було, сама робила. Спочатку я його з'єднувала, фрукти дуже псувала. Ну, таке, як то завжди починаєш, воно з важкістю починається. Ну, але отак був перший букет, я виставила, потім ще якась подруга замовила, ще якась подруга. І так, подруга, подруга, подруги, друга свата брата, і отак воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вже тепер, можна сказати, фірма. <laughs>
Наскільки давно був цей перший букет?
Ну, виходить, вже 2 роки. Ні, я не можу сказати. Ну, рік точно.
Угу.
Може, рік, ну, хай буде, ну, може, і навіть 2. Влітку вже буде 2.
Я активно моніторю твою сторінку і жодного разу не бачила, що букети повторювались. Звідки беруться ідеї, звідки береться натхнення і як ти підбираєш компоненти? От чому саме от тим там червоний перець, а тим там болгарський перець, я не знаю.
Угу. Ну, якось зазвичай я завжди запитую, для кого буде букет? Для мами, для сестри, для подруги, на яку дату. І якось, мені здається, один з перших букетів замовляла Наталя, і вона сказала, що цей букет має бути для моєї мами. Ні, для сестри мами, і вона така амбітна жінка. Ну, я собі думаю, з амбітністю завжди перша асоціація – червоний перець.
Так, чилі такі.
Ну, і я подумала так, до червоного перцю підійде гранат, який всі хочуть бачити в своєму букеті, тому що гранат, він всюди, він дуже гарно виглядає.
Так.
Ну і так одне друге, так як я ще вчилася в академії мистецтв, ну це моя стихія. Я в тому живу, і я, як мама колись в дитинстві казала: Сережа, що ти її свариш? Ну не знає вона ту математику, вона не творча. Ну так воно і є. Я якось в родині творча і виходить, ще вивчившись в академії, вона мені дала якісь основи композиції, основи поєднання, колористики. Одне до другого поєднувати, як, щоб не получився хаос, і дійсно, як то зайшла на прилавок, все згребла. Ну і мені здається, що в мене виходить, але може і це мені здається.
Тобі не було страшно за це братися, тому що дійсно місто маленьке, може не було б попиту.
Ну, мені не було страшно, тому що це було моє хобі. Виходить, в мене є основна робота, і І якби дохід я отримую там. Ну, в більшості часу я віддаю свій час роботі. А це вже як після роботи ввечері я приходжу, сідаю і роблю. Ну, получиться, не, ну, не, ну, получиться — клас. Не получиться — не получиться. Що тут? Мені здається, в цьому житті завжди треба не боятися, тому що краще боятися і не вийде, чим боятися того, що ти боявся, і ніколи ти не спробуєш цього. Як то кажуть в народі, краще жаліти про зроблене, чим жаліти не про зроблене. Ну, спробувала — вийшло, не спробувала — щось би інше придумалося. Мені здається, в цьому житті, в 21 столітті є куча варіантів, куди себе віткнути, чим зайнятися, лиш би бажання.
Знаю, що раніше спробувала інше, були такі гарні, неймовірної краси, дійсно, віночки від Іринки. І це дійсно, ну, кожна дівчина відчувала в них себе принцесою. Ти зараз продовжуєш їх робити чи вже ні?
Ну, взагалі, продовжую. Ну, фактично я продовжую, але так як життя йде дуже швидко і не завжди от популярність є, і вона так само і пропадає. Тому, коли я робила віночки, була популярність цих віночків. Це був тренд, не знаю, якого там 2014, 15, 16 років вже він сходив на... Ну, він, виходить, цей тренд був, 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 а потім вже він по чуть-чуть сходив. Виходить, як тільки був пік популярності тих віночків, я їх робила. Наразі я їх роблю, тому що ще я з тих часів закупила багато матеріалів, і в мене ціла шафа, яка ледь закривається, потім ще полички завалені, потім завалені, завантажені. Розкажу, що прикол з цим завалені. І знизу там, і мама завжди: "Боже мій, Ірина, коли в тебе буде порядок в кімнаті?" Я говорю: "Мам, там в мене все поскладено, в мене там все, там все.
Правда?
Ну, то для тебе бардак, для мене то нормально". А прикол то вже завалені. Я вчилася в академії, і я дуже добре спілкувалася з деканом факультету. І, ну, я з Волині, по моїй мові у Львові це дуже відчутно. З цим завалені, калінізація, калідор, ага, та що таке? Ну, от, ну, постійно моя мова, як би я себе не шліфувала, щоб стати кращим, воно все одно не виходило.
Десь вилазило.
Да, і виходить, я тільки: "О, Ростислав Олегович, привіт!" Він там мені: "Волинь, ти знову гекаєш, бекаєш, ти у Львові вчився, не було, а було, не понеділок, а понеділок", ну і тому подібне. І тут виходить, я захищаюся, засідання кафедри, декан. Ну, він добре, що він з почуттям гумору, він відчуває, коли діти хвилюються, коли захищаються. Ну і я захищала школу кулінарного мистецтва, я робила дизайн. І стою і кажу: отут я не хотіла завалювати цю стінку, тому тут є полки.
І говорю собі далі, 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 так, що ти вже зупинилася. І він такий, я вже там закінчила свою промову, і він мені: добре, Ірино, ви, звичайно, молодець, у вас гарна тема, ну, то-то-то, щось там похвалив, але скажіть мені, будь ласка, чому ви не хотіли завалювати полками? І я така, а, рука лицо.
Зрозуміло, щось не те.
Да. І от кожного разу, коли я в своїй мові згадую завалювати чи завалено, як я кажу, що це полки, я постійно згадую цю ситуацію з академії і автоматично стараюся себе якось виправдати, що замінити те слово паразит. <laughs> Якось так.
Що приносить більше задоволення? Те, коли ти робила букети, і дівчата ти потім бачила постійно ту красу десь на якихось святах, міроприємствах, вони вдягали їх.
Угу. Угу.
Чи все ж таки букети, коли ти знаєш, що вони потішили око, але вони ще й пішли потім на користь там організму?
На користь. Ну, навіть не знаю, що більше мене потішило. Мені подобалося те, що дівчата, коли одягали віночки, у них піднімався настрій. Була така історія, коли дівчинка мені написала перед Новим роком, в неї взагалі не було настрою, плаття не те, яке вона хотіла, зачіска не та, яка вона хотіла, макіяж не той, що треба був, хлопець щось там десь там загуляв, і вона каже, і от на тій всій хвилі приїжджає твій віночок. І вона каже, Боже! І я закрила очі на ті всі, і я думаю, дякую тобі, Боже, що ти мені дав таку можливість радувати дівчат. І от я часто згадую ту історію, але з букетами так само буває. От, наприклад, на 8 березня, коли я найбільше робила букетів, і прийшов хлопець, і він не знав, який має бути букет, бо замовляла його дружина. І він такий, ото-то да! І потім він за цим ото-то да поїхав на Волинськ, а ще скинув мені фотографію, що він віз цей букет в дитячому кріслі, щоб він не впав, не дай Боже. А потім ще він скинув фотографію, відео, дружина його скинула, як вони дарували своїй мамі. І мама така, та ну, та це не справжнє. Та ні, ну як? А потім така пальцем попробувала, яблуко надкусила, чи там щось там макарун дістала, бо там ще макарони були. І кажу, ой, ну дякую. Ну і згадуючи, чи це, чи те мені більше приносить задоволення, не скажу однозначно, тому що і те приємно було, і те приємно. Головне в цьому всьому, що це приносить задоволення людям, а те, що принесло задоволення їм, приносить і мені. Отак.
Це прекрасно. Скажи, чи ти не думаєш десь, можливо, змінити, щось нове вже вишукуєш собі, чи, можливо, поєднувати з чимось ці букети, окрім того? Тому що от були віночки, Віночки десь пройшла популярність. Ну, букети, в принципі, я думаю, що воно не втратить такої популярності, бо то те, що завжди треба.
Ну, 2-3 роки ще буде воно в тренді, <laughs> я так думаю.
Так. Ти собі вже там плануєш щось наперед чи так? По плину часу. От прийде час, тоді подумаю.
Ну, взагалі, я завжди думаю наперед. Якось з дитинства мене мама з татом вчили, що ти постійно маєш думати наперед. Живучи сьогодні, ти завжди маєш думати про завтрашнє. Звичайно, я щось собі обдумую, а який би то я зробила той букет, а може то мені розширитися, а може то дійсно зробити щось з того толком, а не отак, як аби як. Ну, на даний момент я готуюся змінити назву «Сирник» <laughs> на щось таке більш вже до букетів. Може, я розростусь не вшир фізично, а <laughs> з букетами. Ну, це все з часом. Є якісь такі плани, але я ніколи не забуваю, що я таки дизайнер інтер'єру.
Ага.
<laughs> І я ці мрії ще не відклала в надто далеку шуфляду. Наразі я хотіла би ще бути дизайнером інтер'єру. І буду.
Вже був якийсь досвід от на практиці, що ти вже була, от твій дизайн десь можна побачити?
Ну, бістро, там не так вже дуже все космічно, але на економному етапі це був мій дизайн один з перших.
Але там дуже затишно.
Ну, дякую. <laughs> Значить, було вдало використано. А, ну, взагалі, я там сестрі допомагала, татові допомагала, ще щось там. Ну, так, щоб знайомі чи там навіть незнайомі, ні, такого не було. Переважно я якось боялася, тому що в свій час я втратила час. В свій час я втратила час, тому що я витрачала його невідомо на що, а треба було витрачати час на вивчання 3D Max. Без 3D Max це така програма, в якій розробляють інтер'єр. Без нього дуже важко наразі, тому що всі хочуть візуалізацію, всі хочуть картинку, побачити, гарно розграфити. Ну, я втратила можливість, але я ще не 50-річна, ще все в моїх руках.
Потроху. О, то і в 50 можна наздогнати, аби було бажання.
Ну да, зараз я бачу, якщо, може, бачила, є така модель, їй 50, ну більше, ніж 50, може навіть, може 70, я не буду говорити точно. Вона з сивим волоссям, фігура, обличчя, все як має бути.
Ну от, чудовий приклад.
Да. Вона відкрила себе після 50, тому треба до таких людей набратися від них сили і бажання до життя.
Що мені в тобі подобається, коли не зустрінеш, коли не напишеш, не подзвониш, завжди, ну, позитив, завжди якісь такі.
Аналогічно, як і в тебе.
О, дякую, дякую. А як вдається? Через те, що це дійсно, це ж така глиба часу, йде на те все, це стільки йде праці, інтелектуальної в тому числі. Як вдається от зберігати той позитив, як вдається от постійно те в собі підпалювати?
Не, навіть не знаю. Може, я просто така народилася. От Під правильним крилом, в правильний час, якихось секретів, напевно, що немає.
Секретів.
Не знаю, я завжди стараюся від негативу того подальше, тому що я розумію, що негативу є багато в житті і осуду, і тому подібного. Але воно завжди є, завжди буде, і було, і ми з тим нічого не змінимо. Яка би в нас країна не була би провідна, все одно якийсь негатив буде. Але що робити? Завжди заглиблюватися в те, що ой, все погано, все недобре. Як би воно не було би погано, завжди є гірше. Мені здається, що якщо ти сидиш і в тебе болить шлунок, треба не забувати, що хтось сидить і він не бачить. І я от якось згадую, що є такі от ще гірші ситуації, і намагаюся не вдаватися в якісь такі дуже стреси. Ну, завжди на весну, коли вітамінів немає, хоч стрес бере, плачеш, сидиш непонятно з чого. Ну, але мені здається, що сонце світить, бомби на нас не падають, як на іншому кінці країни, тому чого? Почему грустить? Мені здається, так.
Сподіваюся, що буде якомога менше в тебе приводів для того, щоб була можливість там посумувати. Дай Боже, щоб воно, знаєш, і надалі так вдавалося, процвітання твоїй справі, тому що це дійсно вона настільки хороша і крута.
<laughs> Дякую.
Я сподіваюся, що воно буде користуватись популярністю і далі.
Дякую, я теж на це надіюся.
<laughs> Величезне спасибі за інтерв'ю, за такий заряд позитиву з самого ранку.
Взаємно.
Я нагадую, що ми сьогодні розмовляли з Іринкою Ситник. Дякую вам, до зустрічі.